Іде бабуся наша зі своєю, зі своєю мітлою. І потихеньку, потихеньку, щоб і собі, і людям прочищає дорогу. Прикольно. Так що отакий лайфхак, як ходити в гості. Не просто йти на чай, <laughs> а взяти з собою мітлу. Приколістка бабуся, звісно. Друзі, всім привіт! Гарненько тільки що пообідали з мамою. І м, після обіду зазвичай е, п'ємо наші вітаміни і добавки. У мене це Нормовен, це обов'язкова моя таблеточка, яку треба випивати щодня.
Тому так вирішила вам трішки показати. Це наш з мамою арсенал вітамінів. Це вітаміни марки Amway. Мені подобаються ці вітаміни, в принципі. Першочергово була знайома з амвеївською омегою. От, і <clears throat> неодноразово вже її замовляла. Але хочу звернути вашу увагу на дуже важливий показник в, <clears throat> саме в омезі три. Вона ще є омега шість, омега дев'ять. Її, ну, шість і дев'ять, в принципі, нам не варто пити, а от наш організм потребує саме омега три. Ні, можливо, і варто, я не лікар, але зазвичай в нормі краще все ж таки віддавати перевагу омега три. От, і е, звертайте, будь ласка, увагу також на такий показник, як ось ейкозапентаенова і е, докозагексаенова кислоти. Вони в сумі мають е, давати не менше п'ятисот міліграм. Ось у мене, як ви бачите, показник іде всього триста в сумі. сто вісімдесят ейкозапентаенова і сто двадцять докозагексаенова кислоти. В сумі триста, тому омеги я беру дві таблеточки. Ось такі вони капсулки приємненькі. Беру обов'язково дві таблетки, хоча тут написано, що по одній капсулі на добу під час споживання їжі. Я не знаю, де я цю інформацію вичитала, здається, ну, на якихось, в когось на медичних сторінках в інстаграмі, але ну, вірю цій людині і тому вживаю омегу саме в нутрілайтовську по дві таблеточки. Далі вперше взяла вітамін Б плюс подвійної дії. Його я використовую одну таблетку на добу під час споживання їжі. Дуже важливо всі оці біодобавки, особливо омегу, вживати ну, саме або під час, або одразу після їжі. Це дуже важливо, то їх потрібно, ну, для того, щоб не нашкодити своєму кишково, шлунково-кишковому тракту, то печінці і так далі, тому подібне, то краще, звичайно, радять їх після їжі або під час. І також пропиваю кальцій, магній, вітамін Д плюс. Магній ніби радять більше до вечора вживати, але я, в принципі, вживаю все разом. Візьму таблеточку. Ці, до речі, ось, подивіться, які малесенькі. І якщо подивитися відео на офіційному сайті Amway, то ці таблеточки не можна розділювати, вони саме ось такі а, З двох таких частинок складаються, і саме, зокрема, і через це вони дають якісну дію. Тобто, ну, саме дотримуватися ось такого а, способу вживання, цілою, не розділюючи. Саме в цьому ефективність їх також. І візьму ще собі кальцій магній, вип'ю. Тут, здається, пишуть дві таблетки на добу. Ну, я споживаю одну. Так, тому це, це мій такий, <laughs> такий мій раціон. Але нічого. Пишіть, як там у вас справи, як у вас погода, бо в нас все розтало. Тече річкою. До речі, оці ось, вони ще дуже приємний такий, знаєте, присмак, мають трав'янистий, навіть не трав'янистий, а якоїсь водорослі. Трішки мені на котячий корм схоже <laughs> навіть. Прикольний, мені цей запах подобається. Діткам я даю ось ці таблеточки вітамін С, саме жувальні, мультивітаміни і вітамін С, жувальні таблетки. Це смак вишні, це фруктовий смак. Мілані моїй вони не дуже, якщо чесно, подобаються. Маркуша, в принципі, залюбки їх їсть. Вітамін С і я, буває, пропиваю, хоча забуваюсь, якщо чесно. Що хочу сказати стосовно цих вітамінчиків, те, що коли в мене занадто гарне споживання йде цитрусових, там апельсини, мандарини, в мене діти це дуже люблять і вживають в раціоні часто, то я відставляю вживання вітаміну С, а беру тільки ось цей мультивітамін, жувальні таблеточки. Тут дуже багато всяких корисностей, все згідно затверджених добових норм харчування, ну, потребі в мікроелементах і добавках всяких, тому, тому класно. Я думаю, що для імунітету дитини це великий-великий бонус, особливо зараз під час захворювань. І Міланка у мене також ще пропиває вітамін Д. Тому такий ось коротенький екскурс на шість хвилин <laughs> про наші добавочки. Дивлюся також і ваші відео, ну не у всіх, звичайно, але бачу, у дівчат також користуються різними в раціоні біодобавками. Це дуже і дуже вітається. Я Виключно за це, тому що з щоденного нашого раціону ми, на жаль, не можемо почерпнути таку кількість вітамінів. Ну і, звичайно, не можу вам не показати цих красенів. Подивіться, які буханочки хліба мама моя сьогодні спекла, він ще тепленький. Я вже відрізала скоринку, з компотом з'їла. У мене це найсмачніший хліб мамин. Дуже класні, вдалі хлібці. Тому, ну, як сказати, всім рекомендую. Якось, думаю, з мамою запишемо ми все ж таки відео, процес приготування, як ми хлібчик готуємо. Ну, не ми, а мама моя. Так, між іншим, на вулиці ось таке вітряно сьогодні, але сніг розтав, все потекло вже, тому така якась надзвичайно сира погода, неприємна. Навіть коли був мороз, відчувалося це набагато комфортніше, якщо чесно. Тому таке. Ну що, друзі, на цьому буду з вами прощатися. Побачимося з вами в наступних відео. Поки що щось немає в мене тематики ніякої, але щось придумаємо.